Самоштрафи 3 чи 5%. А ви вже сплатили? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Не помиляється той, хто не працює. Ну а звісно, бухгалтери працюють дуже багато, тобто помилки є невід'ємним атрибутом діяльності, пов'язаної із нарахуванням і сплатою податків і заповненням декларації. Податковий кодекс встановлює свої правила, які стосуються виправлення помилок, так зване самовиправлення. Нагадаю, що йдеться про 50 статтю Податкового кодексу, яка передбачає виправлення помилок через уточнюючий розрахунок або через подання поточної декларації із певними особливостями, а також передбачає нарахування штрафу у разі, якщо при виправленні помилок ми з вами занизили податкові зобов'язання. Тобто в результаті виправлення ми маємо недоплату податку або збору, ми маємо нарахувати самоштраф, який складає 3%, якщо виправлення йдеться через уточнюючий розрахунок, або 5%, якщо йдеться про виправлення через поточну декларацію. Дуже довгий час бухгалтери забули про ці штрафи. Чому? Тому що почався карантин, потім почався воєнний час, і, власне, норми, які були в податковому законодавстві, дозволяли трошечки розслабитися. І при виправленні помилок, навіть коли таке виправлення приводило до збільшення податкових зобов'язань, самоштрафи не нараховувати. Але все змінилося у 2022 році, коли наш законодавець почав активно виправляти пункт 69.1, який регламентував податкову відповідальність на період воєнного стану. І ось маємо наступну цікавинку. Закон 2836, який прийняли наприкінці 2022 року і який запрацював із 3.01.2023 року. Трошечки перед історією. До набуття чинності цим законом ми мали зміни, які були внесені в воєнний пункт 69.1, зокрема щодо самовиправлення, законом 2260. Ці правила працювали починаючи із травня місяця і встановлювали дедлайн, фактично 25 липня 2022 року, після якого ми з вами стикнулися із донарахуваннями самоштрафів у поданні уточнюючих декларацій чи поточних декларацій із виправленням податкових зобов'язань у сторону виправлення. Після цього з'явився закон 2836, який, увага, запрацював із 3.01.22, тобто юридично набув чинності, а мав застосовуватися із 27.05.22, отже, застосовуватися заднім числом.
Як ми бачимо, в порівнянні норм вже немає того дедлайну, після якого треба донараховувати самоштрафи. І зараз, якщо я виправляю свої податкові зобов'язання через уточнюючий розрахунок або через декларацію, але у звітних періодах, які припадають на період дії воєнного стану, я можу не нараховувати штрафні санкції, тобто самоштрафи 3 чи 5%, які передбачені статтею 50, а також не нараховувати пеню. Що ж відбувається на практиці? Податківці, зважаючи на попередню редакцію і дію фактично норми в редакції закону 2260, після 25 липня 2022 року почали активно рекомендувати бухгалтерам і донараховувати штрафи за заниження податкових зобов'язань. Тут хочу зазначити, що штрафи за воєнні коригування, у разі, якщо вони зроблені податківцям, все ж таки вимагають нарахування штрафів, адже регулюються іншою нормою, пунктом 69.2 Податкового кодексу перехідних положень. І, як ми бачимо, кажуть, згадують про те, що у випадку податкових перевірок до нарахування тягне за собою штрафні санкції і не діють жодні карантинні або воєнні обмеження і мораторії щодо ненарахування штрафів за заниження податкових зобов'язань. Але ми з вами зараз все ж таки кажемо про самоштрафи. І з самоштрафами ситуація трошечки інша. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтеся на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео із колегами. Отже, ситуація із самоштрафами наступна. Я, бухгалтер, виправила декларацію після 25 липня, зробила збільшення податкових зобов'язань і, відповідно, подала цю декларацію у грудні. Припустимо, період прийшовся на воєнний стан, я виправляла податкові зобов'язання за травень. І, повторюся, виправлення подала у грудні. Оскільки подала у грудні, працювала перша редакція закону 2260, де податківці порадили мені нарахувати самоштраф. Зараз, після набуття чинності законом 2836, виявляється, що цей самоштраф він є недоречним, тому що його можна не нараховувати. Підкреслюю, закон 2836 працює з 27 травня. Отже, моє грудневе уточнення мало йти без самоштрафу. Що я зроблю? Ну, напевно, звернуся знову до уточнення. Але, на жаль, тут мені на заваді стане роз'яснення із ЗІРу. І як ми бачимо в цьому роз'ясненні, відповідаючи на запитання, чи можна якимось чином прибрати той самоштраф, який я самостійно своїми руками вже нарахувала, на жаль, податківці дають однозначну відповідь «ні», тому що такий самоштраф є узгодженим податковим зобов'язанням. Тому дуже цікаво, як буде розвиватися події щодо тих поданих декларацій, які передбачали нарахування самоштрафу у період до набуття чинності законом 2836, адже спеціальних роз'яснень в податковому кодексі з цього приводу в нас, на жаль, немає. Що хочу порадити зараз бухгалтерам? По-перше, подаючи декларації із уточненням і заниженням податкових зобов'язань, в жодному разі не донараховувати самоштрафи, але лише у випадку, якщо ваше виправлення стосується періоду воєнного стану. Хочу нагадати, що всі помилки, які ми виправляємо за періоди до 1 березня 2020 року, мають супроводжуватися самоштрафами у разі заниження податкових зобов'язань, тому що в цей період в нас не працювали карантинні норми. Після 1 березня до 24 лютого ми також не нараховуємо самоштрафи, тому що це карантинний період і ненарахування самоштрафів передбачено окремою нормою пунктом 52.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Ну а ситуація із виправленням помилок, які в нас виникли після 24 лютого і по закінченню воєнного стану, вже має новітню інтерпретацію. Самоштрафи не застосовуються згідно з новою редакцією пункту 69.1, про які я вже сказала. Також зважте, будь ласка, що паралельно із цими нормами ми можемо з вами все ж таки натрапити на штрафи, які нараховуються при перевірках. І наостанок зазначу, що виправлення помилок і самоштрафи, особливо самоштрафи, не тягнуть за собою коригування податкових різниць, як передбачено для платників податку на прибуток, тому що штрафні коригування стосуються виключно тих штрафів, які нараховує податкова при перевірках. Самоштрафи в додаток різниці відображатися не будуть. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Закон 2836 дозволив виправляти податкові зобов'язання без самоштрафів. Але це стосується періодів помилок, які припадають на період воєнного стану, тобто починаючи з 24 лютого. Є проблема щодо нарахованих самоштрафів, які були подані із деклараціями в період після 25 липня до 3 січня 2022 року. Фактично зараз немає механізму щодо їх скасування, хоча по законодавству вони мають бути скасовані. Ті декларації із виправленнями, які подаються зараз, до кінця дії воєнного стану, не передбачають нарахування самоштрафів, якщо ми занизили податкові зобов'язання. Цей момент треба ретельно контролювати, щоб раптом не натрапити на автоматичне нарахування, яке в нас може виникнути при заповненні декларації в автоматичному режимі.
На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. А також в каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!